Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Нарешті ми дорвалися до трактора п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни, це Д Т З. Скільки в нас їх замовляли, і завжди так виходило, що прям все під заявку завжди уїжджало. І от нарешті з партії одна штука лишилася, і я вам його можу спокійно зняти на відео. Е, значить, сам трактор ДТЗшка будемо оглядати. Я, якщо чесно, вже е, так, щоб вживу давненько його не бачив, ніяк не потрапляв на площадку, тому зазирнемо спочатку під капот. Я вам все познімаю, що тут як влаштовано. Е, значить, двигунчик чотирьохциліндровий, має сорок кінських сил. Зараз знайдемо табличку. Е, так, сам двигун у нас чотири В, чотири F, чотири В сорок Т. Е, має два з половиною літри, в принципі, як АКМовський, двадцять дев'ять і чотири е, этих, е, кіловат потужності. Е, обв'язка стандартна, два насоси, е, сімсот п'ятдесят ватт этот, е, генератор і стартер. Е, Все розташовано під праву сторону. Тут у нас бачимо розширювальний бачок е, этого, е, гідропідсилювача і розширювальний бачок е, системи охолодження. Е, вісімдесят ампер годин стоїть у нас акумулятор. Е, значить, капот підіймається на двох отаких от газліфтах. Сама защолка розташована знизу, тобто вона фізично, от, бачимо, виконує таку от гарненьку роль. По передньому мосту. Передній міст тут дуже потужний, е, реально сороковий, а то й п'ятдесятий міст стоїть точно, якщо порівнювати по аналогії з тракторами. Редукторний, шестеренчатий, з гідропідсилювачем від окремого насоса. Гідропідсилювач у нас стоїть тяга вся в захисній оболонці. Оболонка реально зроблена надійно, тобто будь-який камінь, що пролетить, йому взагалі не страшно. вісімдесят кілограмів додаткової ваги у нас іде на передньому мості також. По освітленню, а, забув ще сказати, паливний бак у нас розташований ще під капотом. Заливна горловина у нас, бачите, в якому місці знаходиться. Зараз секундочку поставлю, бо дуже тугий капот, поставлю на паузу і продовжимо. Сама маса розташована на передній частині трактора, вона йде вже новітнього, тобто нормального складу, вона не згорить у вас після першої зими, не полопається і не розшарується. По освітленню галогенки стоять, і поворотники, і освітлення. Передня резина у нас іде, так, що це? Бампер, Бампер Harvest. Я не знаю, що це за фірма. Е, якась непогана, бо, судячи з вартості самого трактора, тут поганої резини стояти не може. сім і п'ять шістнадцять – це передня резина, ялинковий протектор, одинадцять і два на двадцять вісім задня резина. І ще сорок п'ять кілограмів маємо довантажувача на задньому, е, на задніх колесах на кожному. Сам трактор, до речі, спроєктований Непогано. Є такі вдалі рішення саме по обшивці трактора. Зараз я вам їх покажу. А поки знімаємо задню частину. Тут задній чулок, барабани, бачимо просто надпотужні. Е, ще раз проведу аналогію, це явно не під, не під сороковий трактор барабани, а під більшу модель. Е, сам чулок е, має карбування це еф чотири, тобто е, від, мо- е, під мотор, да, карбування, тобто мотор теж з таких літер починається. Соответственно, бачимо, що в Китаї люди взагалі на всі свої е, трактори з сороковими моторами ставлять такі надпотужні чулки. У нас, е, якщо проводити аналогію з кентаврами, да, то е, кентавр більш дешева модель, і там стоять чулки зовсім від інших моделей при е, тому самому моторі. Е, значить, ВОМ у нас дві швидкості. Цей трактор має ще щеплення двохдискової дії, тобто два диски щеплення. Має лише два гідровихода. Е, тут немає розподілювача додаткового, тому лише два гідровиходи. Це і маленький мінус, і в принципі ні на що не впливає, тому що в основному ці трактори не використовують для чогось там конкретного такого. Ставлять або передню лопату, або передній е, погрузчик, або щітку задню, щось для чогось одного. Тобто не можна сказати, що це комунальний трактор, тому треба чотири пари і так далі. Е, є обшивка задня, вона, бачимо, що в принципі зроблено е, досить гарно, тобто крила не хитаються, создає таку гарну видимість, е, гарний е, в плані потужності баланс, щоб крила у вас не розшатувало. Дві швидкості валу відбору, забув сказати, п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Так, задній ліхтар у нас теж галогенного типу. Задні от, е, вставочки, вони йдуть пластикові. Також у нас тут встановлений пластиковий е, ящик для інструментів. Значить, подивимось, що у нас зроблено по самому трактору, по навіски. Рівна підлога повністю бачимо, тобто є маленький виступ, ось я його, в принципі, ногою відчуваю, але в середньому все дуже гарно зроблено. Це у нас ручний газ, це у нас коробка основна передач. І ось тут, тут я сказав вам, що дуже прикольно обшита. Подивіться, як вони обіграли саме основну кулісу, тобто зробили під нею окрему обшивку. Це прикольно. Основна куліса у нас має, коробка взагалі має чотири передачі вперед, Е, ну, і чотири передачі назад, так як це реверсний трактор, ось варіатор, перемикач ходу. Плюс у нас діапазони передач, тобто є повишена, поніжена передача. Це у нас керування іде гідравлікою, це у нас вал відбору, це під'єднання переднього мосту. І це у нас блокування диференціалу заднього. Е, Сама педаль тормоза і газа, бачите, що знаходиться в одній площині, але вони розташовані по-різному. Теж прикольний такий хід. Я не в де, ну, ні в яких тракторах цього не бачив. Загалом завжди як? По центру гальма і справа у нас розташований газ. А тут зробили в одній площині, тільки поняли, ну, під ногу, я думаю, що це навіть більш зручно. Є коригування керма, тобто воно по нахилу регулюється, є барашка для швидкого кермування, є ручний газ, повністю все освітлення керується під ліву руку.
А от що касаємо аварійної сигналізації, вона йде під праву руку. Приборна панель має маленький екранчик ледовський вбудований. Ну і плюс тут у нас всі показники будуть висвічуватись в заведеному стані. Сама, сам трактор, сама платформа іде е, досить така обширна, тобто, в принципі, людям з високим зростом буде зручно сидіти. Сам трактор цей двадцять четвертого року, перший місяць випуску на заводі. Е, сидіння тут звичайне, пружинного типу, регулюється по виліту, по жорсткості, але нічого особливого прям такого немає. Так, сам трактор у нас е, ДТЗшечка. Е, на сьогоднішній день коштує дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів, тобто це із сороківок, можна сказати, що найдорожча модель, але по якості самі бачили. А, ні, не найдорожча, є ще Донфенги, вони дорожчі від сороковки. По якості, якщо чесно, ДТЗшка мені дуже подобається. Дуже потужні чулки, дуже потужні мости, е, дуже гарна коробка, товсті барабани. Ну, прям придратися нема до чого, якщо чесно. Е, сам трактор у нас випуск двадцять четвертого року, зборка двадцять четвертого року, непогана моделька. Е, є нюанси е, по гідровиходам, да, є там деякі нюанси по переднім мостам оцим, от, тобто що на Донфенго мені більше подобається, коли оця тяга, вона скрита ззаду. Але по факту, враховуючи захист, пильники, то я думаю, з ним все одно нічого не е, станеться. І вага всього трактора теж, в принципі, досить суттєва, враховуючи, що ми маємо дев'яносто кілограмів на задніх колесах і вісімдесят кілограмів на передньому мості, тобто можна ставити спокійно фронтальний погрузчик і працювати з ним. Замовити цей трактор можна по номеру, який бачите на екрані, або зробивши заявочку на нашому сайті. Гарантія три роки, доставка безкоштовна по всій Україні, абсолютно доставляємо будь-куди, вам додому привезе наш водій в зібраному, заправленому стані, з маслом, з пальним, тобто з усім повністю. Навіть з антифризом в зимовий період і в літній. Е- Тому можете вибирати техніку, довіряйте перевіреним площадкам. Е, якщо у вас ще залишились питання, задавайте їх в коментарях або телефонуйте нашим менеджерам, вони вам все допоможуть, розкажуть по-чесному, що як йде. Е, всім гарного дня, з вами була компанія «МОТТОР Україна» і це випуск Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Пока-пока.